Доброго дня! Заняття у нас сьогодні з розвитку мовлення. Відгадайте загадку та дізнайтесь, про кого ми сьогодні будемо говорити. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це? Здогадалися, діти? Правильно, це зайчик. А розгляньте картинку та скажіть, хто зображений на ній? Так, на картинці зображені зайчики. Діти, а де живуть зайчики? Правильно, зайчики живуть у лісі. А що люблять їсти зайчики? Молодці! Зайчики люблять їсти моркву, капусту, взимку кору дерев, молоді гілочки та суху траву. А якого кольору хутро в зайчиків? У зайчиків хутро білого кольору. А чому хутро у зайчика білого кольору? Тому що зайчики взимку змінили свою шубку на білу. А якого кольору хутро зайчиків влітку? Влітку хутро зайчика сірого кольору. А які у зайчика вуха? Правильно, вуха у зайчиків довгі. А який хвостик у зайчиків? Так, молодці, у зайчиків куций хвіст. А для чого зайчикам довгі задні лапки, як ви гадаєте? Правильно, для того, щоб дуже швидко стрибати. Діти, а кого зайчики бояться у лісі? Так, зайчики в лісі бояться вовка та лисичку. А зараз пропоную пограти в гру «Так чи ні». Умова гри наступні. Я буду читати вам запитання. Якщо моя відповідь правильна, ви плескаєте у долоньки і кажете так. Якщо неправильно, ви тупаєте ніжками і кажете ні. Ну що, спробуємо? Будьте уважні. Зайчик живе у лісі?
Так, зайчик живе у лісі. Зайчик великого розміру? Ні, зайчик маленького розміру. Зайчик любить їсти моркву? Так, звичайно. Зайчик дружить з лисичкою? Ні. У зайчика куций хвіст? Так. У зайчика маленькі короткі вушка? Ні, у зайчика довгі вуха. Які ви розумнички, молодці. Складання розповіді, опису про зайчика. Давайте з вами разом складемо опис про зайчика. Ми побачили зайця. Його ласково можна назвати зайчик. У нього довгі вуха. У зайчика куций хвіст. Шубка у нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. Діти, а тепер і ви спробуйте скласти описову розповідь про зайчика. Я бажаю вам успіхів! На цьому наше заняття завершено. Я вам дякую за увагу. До побачення!